Краща версія себе – це повна маячня. Не потрібно нікому ставати кращою версією себе. Я довго вірив у цю штуку, але виявилося, що працює дещо інше. Прагнення до кращої версії себе веде до вигорання і психічних розладів. Тому одного дня я спокійно сів і подумав, що я можу покращити зараз, щоб це було нескладно. Запланував це зробити. Зробив, відпочив, насолодився результатом і повторив цикл. За 15 років в темі особистої ефективності у мене спрацювало тільки це. Ніякі лайфхаки, методики, секретики, чарівні пігулки і квантові стрибки. Треба просто обрати напрямок і зробити маленький крок вперед, а потім ще один. Зазвичай ми цього не робимо, тому що люди очікують якихось великих результатів, а маленькі результати приймати не вміють, а великі нам не під силу. І так висимо на місці і скаржимось на життя. А коли починаємо маленькі регулярні кроки, незначні покращення, через рік помічаємо, що пройшли великий шлях. І ось вона з'являється, та сама нова версія себе. Вона сама сформувалась як наслідок маленьких покращень, маленьких дій. Дійте.